Північна навіть один на заборі написано. Що ви міряєте?
Так. От фактично захват вулиці Яхієва пройшов. Оце настільки вже вон. Це от дорога.
Це от ця частина, що виходить, да, що дороги повністю викидають.
Це от дорога. Да, от фактично. Це дорога. Це от показано 2,70, ну, примерно, приблизно, оце вже пішла вулиця Яхієва.
А ви покажіть ще так, от вам заїзд от з цієї сторони, ви кажете, що вам просто незручно і ви не маєте як навіть проїхати.
Оце пішов захват. Та як зручно, ви подивіться за ширину, тут сніг нема де відкидати.
Ну, в сільській раді нам сказали, що вони на вашій стороні і що більш погоджуються, що тут немає заїзду, немає змоги.
Ну.
І ви один сусід, який бореться, можливо, з цим, да, навіть неподобством.
Да. Ну це от захват іменно вулиці Яхієва.
Угу.
Далі ще пройшов вулиці Північної захват на 86 сантиметрів, можна до вулиці Північної підняти.
Це там, де і саме от ваші земельні карти, так?
Де йде захвата, да.
Ну, ми бачимо, що от власниця сама хоче поспілкуватися, можливо, з нами, і вона інша сторона в судовому процесі, <laughs> той, що хоче і доводить, що тут все по нормах.
Так.
Ну, взагалі, по законних мірках тут мають бути 7 метрів, правильно?
Да, так, це мені видали такий офіційний документ райдержадміністрації.
Ну, це взагалі не те, що документ, це взагалі норми, які рахуються, які мають дотримуватися кожен.
Норми, да, будівельні норми.
Ну, ми бачимо тут 7 метрів, а тут немає. Тут взагалі, скільки метрів взагалі дорога має?
Ну, можна поміряти навіть. Ну, от, грубо, м'яко говоря, взяти.
Міряйте, будь ласка, бо я щось не довіряю сільській раді. Вони міряють, міряють і щось у них два земельних акти.
Ви можете рулетку потримати?
Так, зараз, секундочку. Це я знаю, тут стовпчик, ми можемо...
Да. Потримайте, будь ласка. Ну, це криша.
Так.
Ну, вже так, грубо, м'яко говоря. От що у нас виходить. 3 метри плюс виступ криші. Вийде 2,90.
Ну, навіть 3 метри. Навіть 3 метри, то це вже 4 метри не вистачає для проїзду.
2,90, навіть 3 метри нема.
Якщо пройти далі там, де ваше обійстя, то ми можемо побачити, що там 5 метрів дорога. Але я звернула увагу, що досить, ну якось, розумієте, Яхієва, Північна, немає різниці, як навіть називається вулиця, хоч і...
Та хоч і травнева. Яка різниця?
Да, як її називають, заїзду нема, заїзду.
Заїзду нема. Як би вона не називалась, заїзду нема.
Хочеться звернути увагу, що тут хоч 5 метрів, ми далі можемо подивитися.
Так.
Але просто що від далі йде такий як обрив, да?
Да, обрив, скала, і внизу люди живуть.
Але ж там просто, от оце мене бентежить.
І причому я от хочу ще звернути увагу, постійно люди скаржаться, що їм сміття сипеться на хату.
Ні, ну те, що тут робиться, що тут сміття хтось викидає, це зрозуміло.
Тут то таке діло, ну, да. Ну внизу от ви можете засняти, от житло.
Якщо так прошу показати, там живуть люди внизу.
Живуть люди внизу.
І якщо це все сунеться туди, то тут також цих 5 метрів, це буквально.
Я не знаю.
Ну тут треба зробити якусь лінію захисту, хоч насип якийсь, щоб вдруг машину посуне вантаж, то щоб не впала вона на той житловий будинок.
Ну тут не захищено, так, це повністю вже.
Ця зона не захищена.
Це вже не захищено. Ну, одним словом, що ви в судовому порядку готові боротися далі. І стоїть питання, знову ж таки, де взялося два державних акти? Відповідно, одного державного акту є порушення норм і незаконно встановлено забор. Іншого державного акта десь взявся, незрозуміло, і навіть сільський голова не може пояснити, де він взявся, він піднімає документи, його також це дуже зацікавило. Де беруться державні акти у нас земельні, і яким методом хто може домовитися, що вони потім робляться документи і відбираються просто вулиці.
Я просто дивуюся, як можна узаконити дорогу.
Дорогу. Дорогу.
Вулиця, яка має назву, та як би вона не називалася, хай буде Північна вона, хай буде Травнева, хай буде Яхієва.
Кам'янці-Подільському. Ні, ну це досить цікаво. Якщо Яхієва брати до уваги, то це досить недавно так створена ця вулиця.
Ні.
І тут по проекту в будь-якому разі мали би доглядатися всі норми.
Да. Попередньо, я наскільки пам'ятаю, ця вулиця, ну ще тут будинків тільки починали оформлятися, вона називалася Кавказька.
Так.
І ще небожчик Адам Яхіїв жив, він при своїй житті, це директор консервного заводу, він при своїй житті вже назвав вулицю Яхіїв. Це недавно сталося.
Вже так. Так, що це не може бути якісь стандарти більш такого, як ще при Союзі, да, коли розглядалося, що там 4-5 метрів.
Ні, це.
В принципі, у вас іншого заїзду і немає.
Ні, от, обрив, скала, воно вздовж.
Обрив, скала і все, і вже просто одна вулиця. Ну, я думаю, ми будемо слідкувати за цією справою, бо все ж таки от цікаво, де беруться земельні акти, і потім, відповідно, порушують і забирають вже дорогу в Кам'янці-Подільському. Дякую.